Данило Лубківський, дипломат, директор Київського безпекового форуму, заступник міністра закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому році. Слава Україні, пане амбасадоре, і дякую вам за роботу Київського безпекового форуму на саміті Євроатлантичної спільноти. Розуміємо, що ключовим зараз є комунікація і донесення надзвичайно важливих меседжів, так, щоби вони почули нас і зрозуміли, наскільки серйозною є ситуація. Ну і ось, просив би вас насамперед, пане амбасадоре, поділитися своєю інформацією стосовно найважливіших наративів, які, можливо, пролунали зараз на саміті у Гаазі.
Антоне, дуже дякую. І я розпочну з того, що подякую каналу «Espreso» за те, що ми маємо можливість розвивати співпрацю між Київським безпековим форумом і вашим телеканалом. Щойно ви мали можливість почути з перших вуст перші враження, які, як відбувається саміт Організації Північно-Атлантичного договору, саміту НАТО в Гаазі, що розповідав голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, який зараз там в нашій передовій групі, і він проводить дуже активну і важливу переговорну роботу. Подія, яку організував Київський безпековий форум на, на полях, таких неформальних полях саміту НАТО в Гаазі, важлива не лише через те, що це можливість для ка бе еф розмовляти з нашими партнерами, колегами, експертами, членами парламентської асамблеї НАТО, але й в тому, що це також можливість для українських експертів мати ще одну площадку, майданчик для того, щоб вести цей діалог і допомагати нашим партнерам з аргументами, інформацією, даними і взаємно отримувати інформацію про головні настрої, які відбуваються в країнах-членах Організації Північно-Атлантичного договору. Важливо, тому що зараз, насправді, особливий момент в житті Альянсу. Я не дуже згоден з тими, хто вважає цей саміт рутинним або таким, який відбувається в, в, на просто між іншим, якщо, якщо, якщо так можна висловитися. Е, насправді цей саміт значно цікавіший, ніж просто інформація про те, що його тривалість скорочена на догоду президентові Трампу. І е, я бачу тут три важливих, принципово важливих е, моменти, які е, швидше за все будуть свідчити в майбутньому про рубіжність того, що ми бачимо сьогодні в Гаазі. По-перше, треба звернути увагу на те, що буде говорити президент Трамп. Річ в тому, що він приїде на саміт Альянсу до своїх союзників після е, е, ударів Сполучених Штатів по Ірану. Таким чином, слід очікувати, що він приїде на коні, ось такий великий президент Трамп, який вдарив по Ірану і таким чином, е, по-перше, знищив ядерну програму цієї держави і суттєво вплинув на ситуацію в регіоні. А зараз ситуація є межевою. Річ в тому, що так виглядає, що, і дай Боже, щоб так виглядало, що ситуація йде до стабілізації на Близькому Сході, але водночас остаточної гарантії цього немає. І якщо гарантії немає, то Альянсу буде потрібно реагувати на ті дії, які може вчинити Тегеран стосовно членів Альянсу, зокрема Сполучених Штатів. Це перший момент. Тобто ми побачимо, що буде говорити Трамп, будемо спостерігати і слідкувати за його риторикою, за його сигналами і за сигналами американської делегації. Це важливо. Другий момент. Ем, що зробили мудрого члени Альянсу? Вони зробили все для того, щоб не допустити провалу, який був на саміті Групи Семи в Канаді, коли е, е, оця екстравагантна, імпульсивна поведінка президента Трампа привела до того, що е, світ побачив, наскільки хит, хиткою, а насправді відсутньою є єдність серед членів Групи Семи. Для того, щоб цього не зробити, тридцять один член Альянсу зайняв мудру позицію, тверезу, прагматичну, для того, щоб е, провести саміт в такому ключі, щоб не допустити натяку на розлам. І, е, цього, і це наразі виглядає можливим, е, хоча про це треба теж пам'ятати. І тут важливо, що не емоційну, а розсудливу позицію зайняли не тільки члени Альянсу, але й Україна, що президент Зеленський бере участь в саміті, що е, ми вже чуємо з преси, що, можливо, буде зустріч Трампа і Зеленського. Це е, важливо, що ми в такій складній, особливій ситуації повелися не емоційно, не імпульсивно, не реагуючи, а розумно, як дорослі люди. Це другий момент. І третій момент є той, що насправді, говорячи про збереження єдності в альянсі, в альянсі, ми все ж таки розуміємо, що настає абсолютно нова доба в, в житті, в діяльності Альянсу. Ця доба означає, що Європа не може беззастережно покладатися на Сполучені Штати. Хто б міг повірити в це, але це вже є реальність. І незалежно від того, яким чином вдасться все загорнути і представити єдність, безумовну єдність Альянсу, в політичному сенсі вона, сподіваємося, буде підтверджена. В практиці ми мусимо усвідомлювати, що тепер великий наголос повинен бути зроблений на тому, що можна було б назвати європеїзацією НАТО, посилення цього фактору європейської оборони, європейської сили. І тому дуже важливо, що за ініціативою Київського безпекового форуму у вашому ефірі взяв участь європейський міністр оборони Андріус Кубіліус, який, власне, і є тією людиною, яка виробляє нову стратегію Європейського Союзу, що буде важливо для і в руслі європеїзації можливостей НАТО. А в цьому сенсі для нас, України, настає велик, дуже важливий відповідальний момент. Тому такі, такі заходи, як проводить ка бе еф, вони, їхня ціна і важливість зростатиме. Нам потрібно формувати нову стратегію співпраці з Альянсом, нову стратегію, не відповідаючи на потреби Альянсу, а на наші потреби. Яким чином діяти разом з європейськими партнерами для того, щоб не допустити навіть теоретично зменшення допомоги на оборону України, яку ми на сьогодні отримуємо з боку всіх членів Альянсу, і Америки, і неамериканських держав.
Цілком з вами погоджуюсь, пане амбасадоре, і я надзвичайно ціную, сподіваюсь, наші глядачі також все те, що робить Київський безпековий форум для консолідації наших європейських і не лише європейських друзів і партнерів. Так, ну йдеться про підтримку України. От важливий сигнал зараз пролунав від міністра оборони Великої Британії Джона Гіллі. Він заявив, що союзники по НАТО повинні надіслати Росії чіткий сигнал про те, що підтримка України буде продовжуватись попри загострення конфлікту на Близькому Сході. Він це сьогодні заявив у, під час е, форуму у Гаазі. Зараз всі зосередили погляди на Близькому Сході, але це справді важливо продовжувати підтримувати Україну. Путін хоче, щоб наша увага змістилася на Близький Схід, і саміт НАТО мусить показати йому, що цього не станеться. Але водночас ви зачепили не менш важливу тему, і про це також говорив е, сьогодні Арсеній Яценюк, зокрема про фінанси. Так, ми розуміємо, що відхід Сполучених Штатів може, так би мовити, суттєво вплинути і на фінансову складову. І, власне, хотів вас розпитати, <clears throat> наскільки наші європейські партнери будуть готові взяти на себе частину відповідальності. Мається на увазі, ну, розуміємо, що вони її розподілили якось пропорційно, але частину фінансової відповідальності, тому що те, що ми отримували гратіс від Сполучених Штатів, в найкращому випадку нам доведеться в них купувати, так, якщо не буде змінено і даний кейс. Отже, пане амбасадоре, вам слово.
Спробую відповісти на кілька ваших запитань крок за кроком. Насамперед, те, що стосується того, що, як ви кажете, Путін сподівається, що увага буде перефокусована на Близький Схід. Я не думаю, що це абсолютно виграшний варіант для диктатора Путіна. І е, е, всі його спроби підірвати е, ситуацію на Близькому Сході е, Я думаю, закінчиться фіаско. Більше того, по носі отримав від Трампа цей, нагадайте мені, як звати цього нікчему російського Медведєва, колишнього їхнього президента, коли він почав брязкати погрозами про ядерну зброю. Трамп дуже чітко в цьому сенсі відповів і е, поставив на місце е, Москву. Москва добре розуміє насправді, що зробили американці з Іраном. Е, інша справа, що е, ми повинні слідкувати за розвитком подій, як, в, в, куди саме в Тегеран буде рухатися. І, звичайно, що ця ситуація, вона впливатиме на ситуацію в Альянсі, на, на, на реакцію в держав-членів Альянсу. Що стосується того, яким чином е, підтримати Україну, якщо американці будуть аут, якщо американці е, не будуть продовжувати надавати Україні ту допомогу в тих обсягах допомогу, яких ми отримували під час президентства е, Джо Байдена. Це складне питання, на відповідь на яке можна давати в такий спосіб. По-перше, треба все зробити для того, щоб не допустити розриву між Америкою і Європою. Я думаю, для цього є високі шанси. І тому оця вирозуміла поведінка лідерів європейських держав стосовно Трампу, при всьому бажанні сказати про те, що реально вони думають про експерименти, які сьогодні виконує Вашингтон, то е, я вважаю, що ця розсудлива поведінка, вона є виправданою, вона не применшує принциповості позиції, але тим не менше цей шлях потрібно пройти. Е, таким чином зберегти єдність між Вашингтоном і європейськими державами-членами Альянсу. З іншого боку, е, треба усвідомлювати, що е, Європа, на жаль, не зможе повністю замінити Америку в багатьох принципово важливих е, мілітарних аспектах е, надання допомоги. Водночас це зможе стати імпульсом і причиною для того, щоб шукати ці способи. Я думаю, що це, це, це теж елемент оцієї стратегії відносин з Альянсом, про яку я щойно говорив, відповідаючи на перше ваше запитання. Крім цього, потрібно буде шукати додаткові фінансові можливості. Я вважаю, що насправді, ну, по-перше, європейські держави-члени, попри те, що говорить Трамп, вони надають набагато, вони, вони дають, надають більше військової і фінансової допомоги, ніж Америка за обсягом. Вона є дещо іншою, ніж та принципова, яку надає, надає Вашингтон. Тим не менше, в, Я думаю, що існують резерви, можливості для того, щоб в найпринциповіших елементах Україна не зазнала відчутних втрат через брак допомоги з боку наших союзників. Одним словом, ситуація є непростою. Ситуація потребує грамотної, розсудливої, професійної роботи. І в цій роботі дуже важливим є компонент розумної дипломатії на зразок тієї дипломатії у вигляді міжнародної команди України, яка діяла в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, коли об'єдналися всі. І сьогодні можливість для влади зробити все для того, щоб залучити найкращі професійні можливості, ресурси, кадри, і ті, що є в офіційній дипломатії, і ті, що є в громадській дипломатії, в публічній дипломатії, для того, щоб активно діяти на підтримку українського, української справи в європейських державах. Це для нас принципово важливо. Ми бачимо, як відсутність цієї масштабної дипломатії, тієї дипломатії, яка потрібна Україні, як вона вже відчувається в Словаччині, в Угорщині, як починають зростати антиукраїнські настрої в інших державах. Для цього, щоб це зупинити, нам потрібно виразно, чітко артикулювати те, що нам важливо, і пояснювати, наскільки ця боротьба потрібна не лише Україні, а потрібна всім нашим європейським сусідам. І я впевнений, що у нас є для цього і розум, і досвід, як це зробити.
Так, я погоджуюсь з вами. У нас є і розум, і є розуміння небезпеки, ну але подібні речі треба було б робити якнайшвидше і консолідувати, і консолідуватись разом з нашими партнерами. Так, ну і відповідно, коли ми говоримо про наших партнерів, які перебувають в форматі наших союзників. Так, нехай цей статус неофіційний. Так, ми розуміємо, що йдеться про Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Йдеться радше всього про Республіку Францію і про Німеччину. Тобто це дорослі, серйозні держави, нехай навіть Сполучене Королівство не є зараз членом Європейського Союзу. Але в питаннях безпекової політики вони розуміють, що доведеться відповідь в разі чогось, доведеться саме їм. Так, якщо, не дай Боже, певні зв'язки між старим і новим континентом можуть послабнути. Пане амбасадоре, просив би вас розповісти, що в даній ситуації ми можемо зробити ще додаткового. Я розумію, що питання білатеральних чи двосторонніх військових союзів, можливо, не стоїть на порядку денному, але всім треба осмислювати, що може відбутися, якщо, не дай Боже, так станеться те, про що ми говоримо. Йдеться про поганий сценарій. Ми, звісно, оптимісти, ну але є ще країни Балтії, вони також безпосередньо загрожені. Так, є Польща, яка також би була загрожена. Ну і є, так би мовити, кити Європейського Союзу.
Антоне, я зізнаюся, що арифметика і підрахунок, який ви навели, дещо відрізняється від мого. Я рахую по-іншому. Рахую не просто кілька європейських держав, які готові допомагати Україні. Ні, я виходжу з того, що на стороні України перебувають мільйони, якщо не мільярди людей по всій, по всій планеті. І це не перебільшення. За Україною сьогодні стоять і переживають за Україну величезна кількість людей, які виходять за рамки будь-яких кордонів, будь-яких столиць, будь-яких офіційних еліт. І коли ми говоримо про союзників України, справжніх союзників України, а насправді союзників цивілізованого міжнародного порядку, то безперечно, що на, в цьому числі слід враховувати дуже впливову частину людей, частину американського політикуму, який твердо підтримує Україну і буде підтримувати Україну. З ними потрібно продовжувати тримати постійний е, діалог і вести цей, і вести цей е, е, контакт, е, і вести, вести цю розмову. Крім цього, я жодним чином не хотів би прибирати з поля зору, з радарів навіть президента Трампа і його команду, яка, як ви бачите, дуже часто діє ситуативно. Я б не покладав великих надій, але тим не менше теж треба бути розумними в цьому плані. Більше того, я б сказав про те, що і на європейському континенті ми не обмежуємося підтримкою лише з тих держав, про яких ви, які ви назвали. Чи на півдні, чи на півночі, чи на заході, чи в центрі Європи є дуже багато держав, які надають Україні безпрецедентну допомогу, і я хотів би вірити, що вони нарощуватимуть ці обсяги. З іншого боку, треба звернути увагу на те, що зараз мало говориться. Я не розумію до кінця, чому змарновані ті великі зусилля української дипломатії, які робилися під час президентства Байдена для того, щоб розвивати діалог з глобальним півднем. Це те, що називається глобальним півднем. Я хочу сказати, що якщо продовжувати цю системну роботу, то і продовжувати якісно, продовжувати кваліфіковано, продовжувати так, як належить українській дипломатії, то ми побачимо абсолютно цікаві, ми можемо побачити абсолютно цікаві і несподівані результати підтримки, навіть нехай не публічної. Нам не потрібна публічність, нам потрібні результати. І ці результати треба забезпечувати. Я сподіваюся, що сьогодні така робота продовжується. А щодо конкретних якихось елементів, які можна було би додатково використовувати, мені здається, що потрібно посилювати українську дипломатію.
Наскільки мені відомо, незабаром відбудеться нарада українських послів, кожному з яких слід подякувати за великі зусилля, зроблені до цього часу. Але тим не менше потрібно якісно посилити цю роботу, посилити. Це означає, що, мені здається, що команда Київського безпекового форуму підтримує мої думки з цього приводу, що потрібно думати про системну масштабну роботу і створити посаду спеціального представника з мирного врегулювання, який би міг би бачити і предметно розуміти переговорний процес, як його вести з Росією, яким чином залучати інші сили для того, щоб все це відбувалося на системній професійній роботі. Взагалі ідей щодо того, що робити, є багато. Головне, щоб ті, хто повинен чути ці ідеї, чули їх і використовували, і втілювали в життя.
Так, пане амбасадоре, це, до речі, надзвичайно прогресивна ідея, так, для того, щоб ми могли консолідувати на належному рівні. Ну і, можливо, це би могло стосуватися якихось додаткових спецпосланників президента. От ми розуміємо, так, що Дональд Трамп там призначив кількох спеціальних посланників, та тут не питання до, до персон, так, розуміємо, що генерал Кіт Келлог різниця від Віткофа е, як людина, так, ну але посада є важливою і є повна довіра, і відповідно є певний комплекс повноважень. От у нас буквально лишилося пару хвилин, я би хотів вас ще от уточнити. Ірано-ізраїльська війна, так, і американська дипломатія почала працювати дуже швидко. Так, ми бачимо лише, можливо, десять чи двадцять відсотків від того, що відбулося. На вашу думку, які висновки ми можемо в Україні зробити, власне, з цього дипломатичного відтинку?
Ми можемо зробити такі висновки. Перше, що американська адміністрація готова до рішучих і несподіваних кроків. З одного боку, це великий позитив через те, що ці кроки дають сигнал Москві про те, що те, що їм здається абсолютно передбачуваною картиною в переговорах з Дональдом Трампом, не справджується. І це сигнал великої тривоги для Росії. Друге, ми бачимо, що е, лінія поведінки на такі рішучі кроки, вона дає результат. І, е, можливо, цей приклад допоможе е, президенту Трампу тверезо подивитися на ситуацію і заново оцінити е, можливості тиску на Росію для того, щоб зупинити е, агресора і допомогти Україні. З іншого боку, ми розуміємо, що е, всередині самої Америки розгортається складна внутрішня дискусія і, більше того, протистояння. І це теж тривожний елемент, який може впливати на ситуацію. І Україна в цьому ключі має діяти на консолідацію, на підтримку діалогу з обома частинами американського політичного спектру і допомагати посилювати позицію Америки.
Ми входимо в, ми, зрештою, ми перебуваємо в, в, в трагічному, турбулентному історичному періоді. Але ми в цьому періоді маємо нарешті проявити, так само, як наші Збройні сили на фронті, які продемонстрували безпрецедентну історичний, безпрецедентний історичний героїзм, українські політики, українські дипломати мають проявити той рівень розсудливості, стратегічного бачення, в глибокого розуміння сучасної природи міжнародних відносин, відсутності зайвих ілюзій, які би заважали нашим крокам, а навпаки, формуванню агресивної української дипломатії, активної української дипломатії. Оце те, що нам зараз дуже і дуже потрібно. І це, напевно, найважливіший висновок, який ми можемо зробити на фоні американського удару по Ірану.
Дякую. Дякую, пане амбасадоре.
Вісь зла треба зламати.
На жаль, в мене дуже жорстка ефірна дисципліна, але я дякую вам особисто і дякую Київському безпековому форуму за невтомну роботу задля України. Нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь зараз спецефір телеканалу «Еспресо» спільно з Київським безпековим форумом. Зараз для вас включався наживо Данило Лубківський, дипломат, директор Київського безпекового форуму, заступник міністра закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому роках. А я